шістдесят шість.
Ну да. шістдесят шість.
До козерця набери в номер є, хай приїде.
Але влізе.
Хотіли колесо хоча б глянь, нема.
Все на відео, хлопці, знімаємо і все. Заїздиш по другого просто взяти, тебе спакували, мало дров. А
Наша, наша багато брати, он тут чуть-чуть видає йому можна.
Чуть-чуть, я собі дров і поліну, все, і ментуй.
Угу. Та я наверное, срубав в другу сторону. Там ще один должен бути.
Стрільба ти носить, да, Коля, до машини?
В смислі, вийшов сам на себе?
Так.
Тобто охороняв, так охороняв ліс, що вийшов сам на себе?
Ну де як, що? Гарно дивитися, як ти
Белорусик, апарат.
Представляєш, угрожав, через полчаса предлагає машину вже, блядь.
Бо Юра, бо він не поняв ситуацію, він думав, що тут два чоловіка. Ти з е, Толіком стоїте тут.
Собі поки там рішають на мосту, вони стрижуть.
Ну так я ж тобі кажу, зайця Толю зловили, каже, Бориза, два трактори пішов сюди в ліс, ну, прицепами.
Бо добро є. Сказали, подзвонили, що є добро.
Ну. А що ж, це ж мені ти кричу, стопудово.
А чого ж він дурня валяв, що він не розуміє, про що мова йде? Чого він на мостку дурня валяє стоїть? Він взагалі не розуміє, про що мова йде.
Нехай, нехай діло вкривати уголовної не такого індійців. То, то уголовне.